Нагадує десь початок дев'яностих, середину дев'яностих років незалежності України. Рекет, бандитизм, розбійницькі напади. Тоді робили кримінальне організоване злочинне угрупування, як в Росії, так і в Україні. От. А тепер роблять два великих дяді, дві суперкраїни, як вони себе вважають, Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. Ви розумієте, що затримане п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять чи двадцять танкерів, розумієте, тіньового флоту, це абсолютно ніяк не пов'язано з санкціями проти Російської Федерації. Це пов'язано з нафтою Венесуели, яку, як сказав Трамп і представники Білого дому, належить кому? Сполученим Штатам Америки. Венесуела – це не лише найбільша у світі по запасу нафти, це запаси золота.